Коротеньке питання, панове депутати.
Так, все, давайте.
Шановні депутати, я дуже добре пам'ятаю, як ви більшістю проголосували за винятком двох чоловік, Тібіша і Титаренка, про алею героїв Коксагізу. Я бачу, як зараз ви турбуєтесь про святе місце, де стояв Ленін. У мене прохання, я робив відеоматеріал чи минулого, чи позаминулого року. Зараз теж думаю, що робити далі. Оті, хто той коксагіз вбирав, зараз стоять 81, 85 років з палочками на стоячу, продають і будуть продавати відерце огірків в неймовірно тяжких умовах, щоб заробити собі на хлібину, щоб заробити собі на ліки. Відеоматеріал можете передивитися.
15 тисяч пенсій.
Зробіть що-небудь їм.
15 тисяч пенсій.
Пенсія,
Як на мову буде, так купить.
Це вообще предел.
Треба думати, що ви говорите. Ви вже сива людина, а такий безстидний, безпардонний і брехливий. Оце вам депутати всі так сказали. О, як до вас відноситься? Тільки вже людей нема, які були героями на світі.
Героїв нема, але ті, що прибирали коксагіз, є, і вони стоять, торгують, і вони розповідали.
Причому там все А Назаренко хто? Назаренко, Олександр Григорович Кармазін хто? Комсогист? А Сподаренко хто? Сподаренко, редактор сільських вістей.
Бабусі!
Ви проти Сподаренка?
Да мені все рівно ті герої. Я кажу про тих, хто убирав той коксагіз. Бабусі, 81-85 років. Я просто зроблю матеріал і покажу, як вони в цьому році, в яких умовах будуть стояти і знову таки.
Та не будуть вони стояти. Не хочу з вами говорити взагалі.
Побачимо. Дякую.